Всім привіт! І я сьогодні буду робити обзор на зброю. Отакий мініган. Ну, у нього така анімація класна, як ви бачите. Отак от я з ним виглядаю. Тут є костюмчик, але без костюмчика щось він не стріляє. Я так думаю, воно як реалістичність додає, що, типу, що сильна віддача і тебе відкидує. Отак от він працює з цим костюмом Джагернаута. Якби там, там багато класних зброй. Отакі от гранати. Тут навіть є ядерна зброя. М чотири. Я зараз вам їх всі покажу. Всі не помістяться, але я по максимуму. Ця, кстати, зброя не працює. Е, отак от. Перше, що я буду показувати, це граната. Отак от. І тут причому є звукові ефекти. Так от. Коли ти її кидаєш. Такі от звукові ефекти. Ти гранату скелету. Якщо її можна в себе в руках, кстати, взірвати. Отак. А, ні, ядерка, ну воно, в принципі, нікого не вбиває. І от така сирена починається, коли ти її включаєш. Є щочик. Коли вона сюди прилетить, зараз прилетить. Це буде жесть. Бам! Все, прилетіло. Отак от. А є отакий от глок. Ну так от стріляється. Патронів немає більше. Така от М чотири. Бачите, які звукові ефекти. Так. Тут уже патронів нема. Так от. І тут тупо пулиш. Отака от зброя є. АКР-ка. І це все скачувати в M C P Master. Така є анімація зброї. Якщо почекати, то він почне анімацію робити. Отак. Є от отака от зброя. І в них різна звукова анімація. Отак от. Є ретривер. І він перевіряє, чи патрони. Є отакі от дробові. Ось такі ефекти. Є газова граната. Не знаю, чому вона Джагернаут гранат називається. Це газова граната. Така вона. Ну, вона майже нічого не робить. Так от, гранату медведику.
Кстати, коли ти в нього кидаєш, то граната урон наносить. О, кстати, цей. А це дроп прилетів, в якому можна якісь ресурси знайти. Отака от є. Тільки я не знаю, її щось не відображає. О. О, відобразила. То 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 не відображає. Воно буває не відображає зброю. Але якщо ви її заберете і опять пере... візьмете цей, тоді вона опять появиться. Отак от воно виглядає. В принципі, і я тепер буду нові показувати. Отака. Значить, от такі от. Це ще дві збройки остались, які я вам зараз покажу. Я ще покажу вам звукові ефекти у нього. Такі от звукові ефекти у мінігана. Класні дуже. І він міняє, він перезаряджає все. Отак от. Такі звукові ефекти. Це АКР. І вони рикошетять, кстати, ці. Бачите, воно звукові ефекти робить, але там патронів вже нема. Отак от воно стріляє. Ну, мініган саме може. Кстати, мініганом дуже швидко можна винести Вардена. Я зараз вам покажу. Навіть в виживанні. Зараз я Вардена заспавню. Да, ну і тут є типу бандити, але вони нічого не роблять. Отак, я Вардена заспавню. Якого ти там агришся, боже? Наш ти його кокнув. Ще він щось на мене загриться. Дивіться. Отак от є. І він нам майже нічого не зносить при цьому. Лише він в лаву зайшов. Нам майже пофіг. Я його, по-моєму, завалив. Да, я завалив його. Все, Вардена нема.
Постріляв. Ну, такий от мод. Якщо хочете нові моди по зброям або по супергероям, то ставте лайки і підписуйтесь, щоб це мотивувало мене знімати новий контент. Всім пока!